Вітаю вас, підписники та гості мого села на Полтавщині. Ті, хто постійно дивляться мої відео, зауважили, як часто я вживаю назву берег, дивлячись на дивлячись у кінець городів. Берег – межа суходолу й води. Здавалося б, яка вода між городами сусідніх вулиць? Дивно, правда ж? Оця вулиця виходить до річки, а оце городи моєї вулиці. І раніше городи були отам, де ото дерева. Поза деревами проходила стежка. Отут, де ми їдемо, була заболочена місцевість, стояла вода. І ззаду, звідки ми їдемо, де городи, де мій город, між нашими городами була межа, канава, в якій стояла вода. Тут була така заболочена долина, тому що, як не дивно, раніше річка була судноплавна. Дивлячись зараз на оту замулену канаву, у це, звісно, вже важко повірити. А до такого плачевного стану її довели наші колишні керманичі бездумним хазяйнуванням та невиправданим втручанням у природу, коли почали осушувати болота. А я ще пам'ятаю, коли оце тут стояла вода, взимку замерзала, забивали колок там навпроти двору, навпроти городу моєї баби, він замерзав, потім причіплювали лату, санчата, крутили лату, на тих санчатах каталися, крутилися на льоду, хто не втримувався, летів пузом по льоду. Влітку ми з бабою переходили, щоб перейти на інший берег, переходили по воді. У воді було багато п'явок, вони впиналися в ноги. І я трохи боялася. Оце ось якраз город моєї баби, мого прадіда. Отам, де дерево на горбочку, там була копанка. Сюди ми переходили на цю сторону. Оце тут п'явки впинались мені в ноги. Переходили ми на цю сторону, зараз повертали, і тут теж городи. Раніше там іде далі вулиця, оце тут ось вже городи поділені. Раніше це був так званий шпиль. Тут раніше ми випасали череду нашої вулиці. А зараз покажу й саму вулицю, з якою межують наші городи. Вона невелика, тут дорога до половини ґрунтовка, до половини з твердим покриттям. І раніше, ще в п'ятдесятих роках, сюди ходили на болото копати торф. Кожна родина займала собі певну ділянку, як розповідала мені мати, і заготовляли для власних потреб. Копали совковою лопатою, яку згинали якимсь там певним чином. І копаючи нею, виходили такі брикети, ніби цеглинки. Їх складали у формі колодязя, сушили, торфокрихти, які залишалися, змочували водою, натоптували в мисочки, перевертали, як ото діти пасочки з пас-, з піску ліпили. Коли брикети висихали, їх перевозили.
Додому. Мати розповідала, що вони возили возиком ручним. Думаю, тоді, коли ото болото підмерзало, тоді перевозили. Брикети були коричневого кольору, деякі, казала мати, такі були аж із синім відливом. Потім болото осушили, там на осушеному болоті порізали його безліччю каналів. Пам'ятаю, як в школі нам розповідали, які небачені врожаї будуть збирати на осушеному болоті, тому що там торф, все родитиме, але не так сталося, як гадалося. Болото осушили, тут випасалися великі сільські череди, корів та колгоспних телят. Зокрема, череда нашої вулиці у свої найкращі часи складалася із сотні, а то й більше голів. Зараз корів вже залишилося дуже-дуже мало, і болото стрімко заростає верболозом. Сумна статистика, корів може скоро зовсім не лишитися. Від колись величезної череди моєї вулиці залишилося зовсім мало голів. І піс-, навіть після того, коли об'єдналися із чередою оцієї вулиці, це, до речі, вже нова вулиця, про неї я колись розкажу, та із чередою сусідньої вулиці, то загальна кількість голів складає всього двадцять дві чи двадцять три корови в череді. Ось, до речі, йде череда після обіду на пасовище. Оце така була моя сьогоднішня розповідь, такий екскурс у минуле. Це вже нова вулиця, про неї я колись зроблю розповідь. Ви, вибачте, якість зйомки тут уже погана, тому на цьому буду завершувати. Дякую за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайки.